Рекламний обліковий запис вимкнено. З таким запитом до мене звернулась підписниця в Instagram. Вона недавно створила свій новий магазин в Instagram, почала запускати рекламу з кнопки, і виникла така проблема. Ми поспілкувались, вирішили зробити консультацію, і на консультації все перевірили. У неї Instagram не був прив'язаний до Facebook, а відповідно це був внутрішній рекламний кабінет від Instagram і внутрішній бізнес-менеджер. Вирішити проблему в ньому надзвичайно складно і майже неможливо, з мого досвіду. Тому ми вирішили зробити наступне, що й вам рекомендую. Ми прив'язали Instagram до Facebook, прив'язали Instagram до бізнес-сторінки, прив'язали це все в бізнес-менеджер, створили новий рекламний кабінет, розшарили рекламний кабінет з бізнес-менеджера на Instagram, щоб вона правильно запускала рекламу, перевірили все ще раз і навіть запустили рекламу, щоб перевірити, що все дійсно працює. Реклама працює, рекламний кабінет прив'язано, проблем ніяких немає, реклама відображається в Ads Manager. От що написала клієнтка. Тому якщо у вас виникає така проблема, використовуйте цю структуру, а краще напишіть мені відразу, щоб не ускладнити її, і ми все з вами вирішимо.